Циркулярна економіка – колообіг, що існує в природі, не виробляє непотрібних речовин або побічних продуктів. Речовина, що виділяється як побічний продукт одного живого організму, є джерелом їжі та енергії для іншого живого організму. Ця система розвивалася протягом мільйонів років й ідеально працює донині.
В природі немає відходів, все в колообігу є корисним. Ми наслідуємо природу, утилізуємо якомога швидше. Суть полягає в тому, щоб зробити життєвий цикл продуктів циркулярним.
Віриш ти чи ні, але компостувати вже можна і вдома, і в школі. Звичайно, ми не живемо в школі протягом 24 годин, але там також утворюються органічні відходи. Ці відходи також потрібно збирати селективно та використовувати на місці або навіть вдома. З одного боку, кількість відходів в закладі зменшується, а з іншого, рослини також будуть вдячні. Все це лише питання рішення та постійної уваги.